Так, я трішечки, знаєте, така собі свиня, але я виправлюсь, чесно. А, Максим, коли прислав посилку е, з моєю шумовкою, да? Він мені прислав ще яблучок. Ну, він знає, що я дуже полюбляю яблуки. А ще прислав. Він грозився давно, я йому казала, не треба. І вони в нього лежали на визріванні. Це зараз йому вгору ніколи глянути, він трішечки підв'язав з сироварінням. Але поки було ще прохолодно, він дуже цікавиться сироварінням і доволі такі в нього виходять непогані сирочки, як можете бачити. Да? І він казав, я тобі пришлю, я тобі пришлю на пробу, я тобі пришлю, покуштуєш коров'ячі, це коров'ячі сири. І хоч я й казала, не треба, не треба, продавай, тому що молоко куповане і тобі потрібно вернути кошти за це молоко. Тому, ну, продавай, вертай кошти. Ну, як бачите, <laughs> нам прийшло три сири. Це Вова отримував, здається, в п'ятницю посилочку, да. В нас то куриця була, то ще не пам'ятаю. Ну, коротше кажучи, до сиру руки не дійшли. Я не хочу його там жувати з м'ясом чи з хлібом, я хочу скуштувати окремо. Тобто чисто окремо один сир. Зараз обід, я його дістала, щоб він трішки відігрівся. Зараз приїде Вова на обід. І ми будемо куштувати. Значить, що в нас тут він прислав? Оце ось це мій бомонт, тільки зварений з коров'ячого молока. Ось це, це гауда, він просто забув її підкрасити. Ну, хоча для коров'ячого якось, мені здається, повинна була бути б жовтіша. А це канестрато з коров'ячого молока. Так що я зараз повскривала ось їх. Ще, бачите, по цих видно, що воно не, не виймалося ще. До речі, от вам, будь ласка, сир покривався зеленим латексом. Оцей вилазь.
Ось цей сир покривався зеленим латексом. І дивіться. Ну, то, що потягнувся латекс, коли розрізався, то півбіди. А от то, який він залишив слід на сирній головці, пахне. Так, я хочу зараз відрізати. І щоб, коли приїде Вова... Так, це ми розібралися. Ага, виходить так, що вони були в латексі, а перед тим... А навіщо він знімав латекс? Я коли фасую, коли сири в латексі, а потім я їх розрізаю головки і фасую, то я не знімаю латекс. Я фасую прямо з латексом. Я хочу зараз ось так повідрізати. І зараз прийде Вова на обід, і ми будемо куштувати. Та що ж ти, то не виймеш, то не запнеш. До речі, бачите, у Максима я й не туди. У Максима другий вакууматор. Зовсім другий, не такий, як в мене. І дивіться, якщо в моєму потрібно сир підсовувати до краю, да, щоб воно завакуумувало, то у Максима виходить, що не треба. Бо я не поплутала, це не верх, це низ. Бо верх ось. Тут ішов різний, не такий, як у мене. Хм. Так, тепер що ще на що? Що він у мене запитався, чому так? Я йому кажу, ну, чому так? Грецію значу. Канестрато, бачите? Був також у латексі. Зняв латекс, розрізав, завакуумував. І дивіться, що відразу пішло. І відразу пішла пліснява, бачите? І при тому з усіх сторін. Чому так, не знаю. Не знаю, чому так. І при тому пішла, пішла так пішла, як то кажуть. Надо цей шматочок самим першим. Так, ну я, напевно, відріжу, а потім вже зачищу.
Хто його зна, чому так? Тому що без захисної закваски щільний такий, але є дірочки, бачите? Без захисної закваски, це однозначно, він варився. Ну, це, це недолік оце вакуумного пакування. Я вже неодноразово про це балакала. Так, мені оце тепер цікавить, потрібно про вакууматор більше дізнатися. Зараз я оце, мабуть, позачищаю. Не хоче воно так зачищатися. Значить, зробимо ось так. І я хочу, щоб він трішечки підігрівся якраз, поки Вова прийде. Це піде свинкам. Так, це в нас гауда, це в нас канестрато. Ще такого відео в нас не було, да? Так, а це чомусь він у нього занадто м'який. До речі, на цьому також пішла пліснява. А чому він такий м'який? Хто мені скаже? Він як занадто мокрий якийсь. Не розумію. Щось не то. Щось порушено. Порушено, я навіть знаю, що. Порушено. Е... Максим ще й казав, я не розумію, чому він такий м'який, чому він такий м'який. Зараз я вам покажу, чому він такий м'який. Я вже зрозуміла, чому він такий м'який. Тому що це вийшов не бомонд. У латексному покритті це не було так добре видно, але це не бомонд. Він за текстурою, от я зараз зрізаю, і так як він гнеться, він більше нагадує, знаєте що? Е, плавлений сир. Так, тут, де був він у... торкався вакуумного пакета, не так видно. А от тепер дивіться. Хто з вас що помітить? Помітили чи ні? Ну, тепер вже я і так бачу, да. І з цієї сторони, навіть де був пакетик.
Зрозуміли чи ні? Тому це не бомонд. Ні, ми, звісно, його скуштуємо, але це не бомонд. Я навіть отак зараз понарізаю. Ну що? Хто, хто зрозумів, а хто ні. Зараз вскрию всі карти. Зараз вскрию всі карти. Так. Ну, дегустація ж повинна бути дегустацією, правильно? Ще раз. Бачите ось цю наявність, дуже велику кількість дрібних дирочок. Про що це символізує? А це символізує про те, що молоко було протягнуте. Е, тобто завишена кислотність. Просто-напросто завишена кислотність. Тому в нього і консистенція інша. Він просто їв мій бомонд, він каже, чомусь у мене бомонд зовсім геть не такий, як в тебе. Я відправляла і відправляла неодноразово. Так, ну що, я спробую з чого починати? Це в нас гауда, да? Коли кусаєш, здається сухуватим. Потім між язиком і піднебенням розігрівається і пом'якшується. По солі мені класно. У сира є свій смак. І скажу, навіть вже почала з'являтися гостринка. По краях він вже більш твердіший. Угу. Середина ще м'якша, а по краях більш твердіший. Так, ну що? Бомонт не бомонт.
М. Це точно не бомонд. Бачите? І він гіркий. Дивіться. І він гіркий. Я не знаю, чи він плавиться, чи ні. Скоріш за все, це, ну, не скоріш за все, це однозначно брак. Зліпила шарик, навіть не терш, не терш, не тер, не терла на тертушку, так. Ні, це не то, що не бомонд, це зіпсований сир. В ньому є кислинка, в ньому є гіркота. А це сигналізує про те, що буянять м- молококис... як їх там, господи, кисляні бактерії, коротше. Молочно-кисляні. І після сира в роті, от після гауди не було, а після цього неприємний смак в роті. <coughs> Щось було не так з молоком, тому що все молоко куповане. Не запила, піду ще по воду. Так, ну і що? І канестрато залишився. Ну, канестрато щільний такий. Вова приїхав, так що я вчасно затіяла дегустацію. Здравствуйте. А ну покуштуй, будь ласка, що ти мені скажеш?
Раз.
Я тут розповідаю всім відразу і Максу, і глядачам своє враження. А тепер мені хочеться почути твоє незалежне. Тим паче, що ти сир любиш дужче, ніж я.
Ну і що?
Ну от покуштуй три різні сири. Да.
Що ти коники влупила?
<laughs> Коників ліпила.
Тільки правду кажи.
Нічого не такий там.
Який?
Розсипається горький.
Розсипається й горький. Положи, не їж. Положи його. Це пропавший сир. В ньому буяють молочнокислі бактерії. Це те, що він спрашував, чого він такий м'який. Це брак, а не сир. М'який і горький. Ці куштуй. Я водичкою запий, бо я запивала. <laughs> Ай. Він запитував, що у нього бомонд, це бомонд взагалі. Ти чувствуєш там наш бомонд? Бомонд він такий кисло-солодкий. Це гауда. Він її забув просто підкрасити. Цей смачний?
Нічого.
Нічого.
Ей.
Канестрато ти ще не куштував. Це не той, це інший. Їх же ж три шматка. Той ось окремо валяється. Так його береш в руки, і він як пластилин. Оп. Впиваються прямо пальці. А ці ось два. Гауда і канестрато.
Нічого.
Нічого, хороший, да? Ну, гауда, бачиш, вона така, вона специфічна. Вона із козячого молока теж така от. Мені вона не дуже подобається. Гауда чому? Тому що, можливо, через саму технологію, там іде промивка зерна. В канестрато зерно не промивається. Ну, от як на мене, найсмачніший це канестрато.
Ну да.
І тобі так дужче жовтий понравився? Да? Ні, ну той, бачиш, там з молоком щось було не те. То взагалі не, не бомонд. Ти согласен? То латекс покрасив, я бачила.
А.
То від зеленого латекса залишки на поверхні сиру. Я бачила. От на мене лідер оце. Класний, смачний.
Причому смак виражений. От він не безвкусний. А гауда мені ніколи не подобалася, ні козяча наша, ніяка. Чому? Тому що за рахунок промивки зерна прибирається кислотність, він більш сухий, його коли кусаєш, він, ну, таке, як я ж казала, спочатку взагалі як розсипається в роті. І в нього є ото така якась остринка з'являється, яка мені не дуже подобається. Це стосується гауди. А оце, звісно, бомбічний. Свій козячий я ще не пробувала канестрата, тому що я в цьому році вперше його варила. І сподвіг мене на це саме Максим. Я кажу завжди так, як воно є, не дивлячись свій, не свій, чужий, не чужий. Як свій, так і подавно. Я вважаю, що потрібно казати правду, тільки правду. І якщо це не сир, це повний брак. В прямому сенсі того слова. То я скажу про це, не скриваючи. А як ви хотіли, щоб я тут зараз плямкала, ой, який смачненький мій бомондик, да? Да, це рецепт мого авторського сиру, але він невдалий. Сам сир, не рецепт. <laughs> Чого ти смієшся? М. Ось якщо сир смачний, я його вже доїдаю. Розумієте? А то нет.
Мікі нема рядом. Він би вже помог.
Мікі. Мікі нема рядом, він би вже помог. Точно. А по солі, що той, що той класно просолені. От я відчуваю цю солонки, ну, солонуватість. Ну, мені подобаються такі сири. Ось так. Хто ще бажає почути оцінку своїх сирів? Можу написати адресу. <laughs> Ну, а що? Мені теж було завжди цікаво, я коли когось пригощала своїм сиром, я й до сих пір прошу, скажіть ваше враження, що вам сподобалось, що не сподобалось, де які є огріхи. Максим насправді не перший сир варить. Він тримав коз, він варив і козячі сири. Ну, не такі, звісно, але варив.
І починав він теж не сразу з бомонда. І от, будь ласка, гауда. Сир складніший за технологією, ніж бомонд. І він у нього вдався. Канестрата, тим паче, і він бомбезний. А бомонд, ну, що то пошло не так. Скоріш за все, щось було з молоком. Ну, тобто, як щось. Або молоко було протягнуто, або спочатку заражене якимись бактеріями. Одне з двох. І я маю сказати правду. Що я буду брехати? А канестрато безподобний. А я буду пити каву і доїдати сир. Все, наша дегустація завершена. Все, що було нарізано, кроме а-ля бомонда, з'їжено все. Навіть Мікі перепало. До речі, е, Мікі також зацінив канестрато. Щось у нас гауду не дуже зацінили. А ось це, це, звісно, да, це шкода і молока, це шкода витрачених коштів, це шкода труда, тому що я вже не пам'ятаю, як я там чи правильно сказала, чи ні, молочно-кислі, масляно-кислі. От оце прямий доказ того, що тут присутні масляно-кислі бактерії, тобто масляно-кисле бродіння відбувалося, і цим пояснюється і текстура, оця м'яка, мажущася, і те, що він розсипається от отак, і те, що він гіркий, тобто гіркота. При розвитку оцих масляно-кислих бактерій, от якраз все це і відбувається. І неприя... неприємний оцей запах, і мажущася консистенція, може бути ще вспучування. Ну, в цій головці його не було, видно, що не було. Можливо, вчасно був поміщений в прохолодний холодильник, не знаю. Гіркота, неправильний малюнок. А ось це воно і є. Оця наявність дрібних-дрібних дірочок отаких. Оце ж вам і є неправильний малюнок. Так що це брак однозначний. Це сир з масляно-кислими бактеріями.
Я скуштувала, Вова скуштував. Мікі навіть не давали, ну тому що це небезпечно. Насправді це небезпечно вживати такий сир. От така в нас вийшла дегустація. Книжку Гауда в нас вона чомусь не зайшла і наша, і козяча. Хоча є люди, її полюбляють. Як на мене, він дуже твердий, дуже сухий. За рахунок того, що і промивається сирне зерно, і пресується, і кожен пресує з різною вагою. Можливо, була і завелика вага ще, не знаю, тому що він ще молодий, ну, відносно, да? А все рівно він такий крихкуватий. Коротше кажучи, дванадцять балів із дванадцяти набирає в нас ось цей канестрато. Гауді, ну я не знаю, скільки б я балів дала. Ну, давайте так, давайте по п'ятибальній, по старінки. Канестрато це п'ять балів, Гауда це три бали. Ну, а оце нещастячко це нуль. Це навіть не одиниця. Дивіться, що з ним робиться. Бачите? Купила мама коника, а коник без ноги. Яка чудова іграшка. Ги-ги-ги-ги. Ги-ги. Так це він ще прохолодний. А якщо йому дати полежати в кімнаті довше, то він взагалі буде, ну таке, коротше кажучи, і до рук воно таке противне. І до рук противне. Чому так, не знаю. Ну, мені здається, скоріш за все, просто знає е, цю людину, яка готувала цей сир, так? Мені здається, що все ж таки причина в молоці ізначально. Тобто причина не допущена при сироварінні, а причина все ж таки в молоці.